Добрий день, друзі! Подивіться на цю красу, на це казкове видовище, на дивовижне явище. У ніч на двадцять четверте квітня мешканці північних регіонів України могли побачити у небі полярне сяйво. Це фотографії полярного сяйва. Чому це дуже незвичне явище для України ми над Україною побачили? По-перше, це явище виникає в результаті зіткнення заряджених частинок сонячного вітру з верхніми шарами атмосфери Землі. Полярне сяйво зазвичай спостерігається в найбільш віддалених від нас північних регіонах, в скандинавських країнах, в Канаді, Алясці тощо. По-друге, для того, щоб було можливо побачити полярне сяйво, потрібно, щоб у той час над Україною було чисте небо, або ж щоб сяйво проходило над низькою хмарністю. З цим у ніч на двадцять четверте квітня нам пощастило. По-третє, появі полярного сяйва у наших широтах сприяв вкрай сильний геомагнітний шторм. Ось так. Милуємося красою, красивим небом над Україною. Далі буде. До нових зустрічей!